Просто врятувати від критичної ситуації, щоб людина далі собі як робот продовжувала існувати налоги платить податки на роботу ходити і так далі. щоб людина добре себе почувала. Тут взагалі такої культури немає взагалі. Хоча це один з найкращих госпіталів в Дьворсіні Німеччині. Дивіться, ось тут я давав концерти, як вилікувався. Ніхто не вірив, що я знову заспіваю після п'яти кульових, то щоб виживав взагалі. Тут сиділи лікарі, були тут люди, пацієнти попроходили. Я тут концертував з Антонетою Міщенко, яка на Майдані, пам'ятаєте, це піністка, грав вона мені тут акомпонувала Бі Бі пройшло за Нью-Йорк Там все це все записували, знімали. Класно, дуже гарно це виглядає. Там столова. Тут, ну, тут взагалі шикарно. Дивіться, ну, тут я зараз трошки збільшу, я там лежав на самому верхньому поверху. В цьому плані. Питань ноль. Але питання до того, як це лікується, коротше, якщо ви себе почуваєте погано, і не дай Боже, вийшло десь там в Америці в Канаді вообще, на канці географії. Я навіть не знаю, вам єдине, що це звертатися до нетрадиційної медицини, лікуватися там різними. Коротше, я це тут не буду навіть називати, а можливо про це окремий аккаунт створю, розкажу, що мені взагалі допомогло вижити і в реанімації і після. Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео, в таких відомих соцмережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість заробітку від 100 тисяч гривень на місяць. Ось Будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар, я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює. Я і після цих всіх поранень, хоча ніхто не давав шансів взагалі на життя, це є в мене ціла історія, взагалі, як це зробити, але це окрема історія. Коротше, загалом, що можна сказати про медицину в Європі. Я не хочу сказати, що німецька медицина погана. Я загалом кажу, що вся культура медицини в Європі протоколи їх налаштований на те, що в критичній ситуації тебе врятувати, а за твоє лікування ніхто переживати не буде, щоб ти почував себе добре. Вилікувати тебе. Насправді ніхто не хоче, і вони не знають. Навіть як це зробить, поняла? Тобі і бупрофен, диши повітрям, відпочивай і так далі. Зараз покажу вам. Тут є така кімната. Тут моляться. Це прям лікарня. Поняв? Дивіться. Ось орган. я тут пам'ятаю, це мені дуже настрій підіймало. Я коли лежав після поранення, ця рука не рухалася, я дуже хотів почати знову брати. Я приходив сюди. Зараз покажу вам, друзі. Трошечки десь тут щось має заработати, я не пам'ятаю. Ну, коротше, де щось ще дискети вставляють, уявляєте, які старі. Блін, не пам'ятаю, але я собі грав. А ну. Коротше, там педалі якісь. Ну, в общем, я тут собі сидів, грав, це мені дуже сильно настрій. Взагалі підіймали якийсь моральний дух, бо я розумів, що в мене стан критичний. Але треба врахувати, що врятували. На одиничку порятував. Друзі, врятували мене в Україні. найкращі лікарі в Україні. Саме життя мені спасли в Україні. По цей день я зателефоную в Україну лікарям і спілкуюсь з ними Я кажу, я себе там погано почуваю. Там, які мені препарат купити, що мені зробити. Бля, я не можу ходити, ног не відчуваю, щось мені важко дихати і так далі. Це ж я тут з вами такий бадрячком. Поняла? Насправді все не так весело. Але я тримаюся, нормально, все держусь і мені допомагають, цьому. саме українські лікарі. А тут, друзі, навіть не знаю. Поняла? Така Європа, оказалась. Нам розказували, показували по телеку. Це все маркетинг. Нас, перепрошую, наїбали дуже плотно. От. Є тут свої плюси життя, але загалом.